Близько 430 дронів та 18 ракет росіяни запустили по Україні цієї ночі, били балістикою та аеробалістикою. Зокрема, під масованою комбінованою атакою опинилася столиця. І наразі у Києві відомо про 6 загиблих і 35 поранених, серед яких двоє дітей. У Святошинському районі сталося влучання у житловий будинок на рівні 7-го поверху. В Оболонському прилетіло у житлову дев'ятиповерхівку, спалахнули пожежі. А у Подільському був приліт у багатоповерхівку на рівні 15-го поверху. Там урятували 13 людей. Загоряння двох помешкань рятувальники ліквідували у Дніпровському районі. Там урятовано 17 людей. І за іншою ж адресою повідомляють про часткове руйнування будинку. У Дарницькому районі уламки попадали на території школи, а у Голосіївському – на території лікарні. Зайнялося на даху 5-го поверху житлового будинку і в Солом'янському районі. Найбільш понівечений будинок на лісовому масиві, що у Деснянському районі Києва. І саме там від удару дрона загинули люди. Також зруйновані квартири із 9 по 4 поверхи. Ну і саме на місці атаки у Деснянському районі столиці працює кореспондентка ТСН Наталія Ткачук. Вона зараз з нами наживо, тож можемо з'ясувати всі подробиці. Розповідай, Наталю, що відомо станом на зараз, чи завершилися вже рятувально-пошукові роботи? І взагалі розповідай все, що відомо.
Вітаю, Соломія. Пошуково-рятувальна операція триває вже 14-ту годину поспіль. Просто зараз рятувальники з допомогою великогабаритної техніки розбирають внутрішні конструкції будинку. Вони працюють, використовуючи кран, аби дістатися до верхніх поверхів. Саме туди припав головний удар. Цей будинок на лісовому масиві сьогодні вночі зазнав найбільших руйнувань. В районі 7-го поверху сюди влетів шахед, який буквально пробив житлові квартири. І руйнування внаслідок атаки зафіксовані з 4 по 9 поверхи. Станом на зараз відомо про 6 загиблих людей у цьому будинку. Ще понад 3 десятки людей отримали поранення, серед них є діти. Рятувальники не виключають, що під завалами ще можуть знаходитися люди, але точної інформації про ймовірних загиблих або живих людей немає, тож пошуково-рятувальна операція продовжується.
Станом на зараз рятувальники продовжують аварійно-рятувальні роботи. Пожежу ми ще вдень ліквідували. Станом на зараз працюємо над частковим руйнуванням перекриттів між 8 та 4 поверхами. Дуже тут складний випадок. Зовнішня стіна, вона майже ціла, але всередині вона склалася, рятувальникам доводиться діставати. Це трохи проблематично. Станом на зараз у нас працює 135 рятувальників, 32 одиниці техніки, а також залучено дві кінологічні собаки, там два, ну, розрахунки, вони тут працюють, допоки не впевнимося, що під завалами точно нікого немає.
Серед потерпілих родин сьогодні є і представники ДСНС. Один із рятувальників Сергій Власенко сьогодні приїхав на виклик до власного будинку. Квартира, де він проживав разом з родиною, вигоріла вщент. В домі на момент атаки була його мама, дружина, п'ятирічний син та восьмимісячна донечка. Вони встигли зреагувати на тривогу і тому залишилися живі. Наразі ж постраждалі жителі багатоповерхівки досі чекають біля своїх квартир, аби зайти і забрати бодай якісь вцілілі речі. Окрім рятувальників, на місцях зараз працюють також і кінологи, і вибухотехніки, і медики. Також розгорнуті палатки поліції, де люди можуть залишити заявку і отримати консультацію щодо втраченого майна. І також тут працюють підрозділи МВС і міграційної служби, аби люди могли так само подати заявку про втрачені документи. Більше ж про те, як проходила пошуково-рятувальна операція, дивіться у сюжеті мого колеги-кореспондента ТСН Ігоря Бондаренка.
Нічне небо столиці здригається від масованої атаки російських ракет та дронів. Шахеди та іскандери цього разу ігнорують енергетичну інфраструктуру і прицільно атакують житлові будинки киян. Російські терористи цієї ночі воювали зі столичними багатоповерхівками. І це головна особливість нинішньої атаки по Києву. Більше 30 зруйнованих і пошкоджених будівель майже у всіх районах Києва. Ударний шахед прямим влучанням вщент знищує квартири з 8 по 4 поверхи. Починається пожежа. Жителі опиняються у вогняній пастці, серед них і пані Люба.
Огонь был такой, я как раз в туалете была.
Вогонь був такий, я в туалеті була, воно як бахнуло, вікна повилітали, двері заблокувало і вогонь.
И как оно как бахнуло, я выбежала, окна все повылетало, двери заблокировала и огонь. Я кричала: «Помогите!»
Я кричала: «Допоможіть!» І сусідка кричала: «Допоможіть!»
Кто ж поможет? Соседка кричала: «Помогите!»
Ми не могли вийти, а потім ДСНСники в протигазах вирізали двері і нас звідти витягли.
И мы не могли выйти. А потом ДСНСники в эти противогазы.
Щонайменше шестеро жителів зруйнованого під'їзду не виходять на зв'язок. До пошуково-рятувальної операції залучають підрозділ «Дельта». Це рятувальний спецназ, найдосвідченіші ДСНСники країни.
Зараз основні зусилля рятувальників саме направлені на те, щоб знайти людей і, відповідно, зрізати небезпечні конструкції. Ви бачите, зараз працює важка інженерна техніка, працює кран з люлькою і проводяться висотні роботи.
Після 10 годин рятувальної операції деблокують тіла шістьох загиблих. Ще 17 вдалося врятувати, серед них одна дитина.
В сусідньому Дніпровському районі російська атака пошкодила щонайменше 8 будинків. Один з них загорівся. Дрон поцілив у квартири першого поверху.
Спали.
Так, далі.
Прилетіло. Вигоріло повністю півквартири.
Наслідки російської атаки у пана Аркадія і досі на обличчі. Сажа, запечена кров над бровою та вухом. Свою травмовану дитину чоловік відправив у лікарню. Сам залишився рятувати вцілілі речі, хоча серед неушкодженого мало що залишилося.
Вигоріло тут, вигоріло там.
А ви де були в цей час, коли прилетіло?
Там трошки далі, через кімнату. Це я за рахунок цього і вижив.
Сусідка Марія разом із собакою ховалася в коридорі. Трьох своїх котів не може знайти і досі.
Як ми вижили, я не знаю. Тут пол у меня было похвачено все. У меня горела голова вот так.
На місцях ліквідації наслідків російського терору розгорнуті рятувальні штаби. Крім рятувальників, працює слідчі поліції, комунальники та міські служби. Більше 30 локацій у різних районах столиці – житлові будинки, лікарня, дипломатичне представництво, крамниці, офіси. Абсолютна більшість ударів по спальних районах. Росіяни вкотре свідомо били по цивільним. Ігор Бондаренко, Михайло Потята, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
На правому березі столиці від нічної атаки постраждали житлові будинки, лікарня і навіть меморіальний сквер. Подробиці увесь день збирала кореспондентка ТСН Наталя Нагорна. І маємо можливість зараз поспілкуватися наживо, тож, Наталю, розповідай.
Доброго вечора, Соломія. Доброго вечора усім. Насправді сьогодні дуже легко розповідати, тому що обстріл почався достатньо несподівано і був дуже інтенсивним. Я сама живу в Шевченківському районі столиці і не встигла піти до укриття, тому кожен приліт відчувала на собі. І вже вранці, прошу показати відео, коли вийшла, побачила, що, ну, наприклад, неподалік мого дому було в черговий раз зруйновано входи до двох аптек. Постраждав магазин солодощів, постраждала кав'ярня, постраждав магазин, який займається продажем чохлів до мобільних телефонів. І частково була перекрита дорога, але вже на Татарці тут постраждав сквер імені Гейдара Алієва, який знаходиться поблизу азербайджанського посольства. І навіть сьогодні в Азербайджані російського посла викликали на килим для того, аби пред'явити претензію, що це місце страждає вже неодноразово. Поруч тут вже прилітала ракета, і сьогодні я просто побачила, як вивело здоровенний шмат стіни, там утворилася вирва. І, звісно ж, постраждав сусідній житловий комплекс. Він також страждав неодноразово, але щоразу страждають різні секції цього будинку. Цього разу постраждали невеличкий бізнес. От поруч ми зараз знаходимося. Тут у нас салон сантехніки, барбершоп.
Салон декоративної штукатурки. Але, знаєте, попри те, що працювати сьогодні їм було неможливо, але люди все одно прийшли на роботу для того, аби навести лад на своєму робочому місці і просто тому, що працювати для українців є дуже важливим. Прошу пряму мову.
У нас весь фасад був скляний, в цьому був ефект відкритого простору і атмосферно тепер доведеться все, напевно, забивати ОСБ.
Співробітників важко було примусити прибирати сьогодні?
Ні, ми їх не примушували. Можна йти додому, пацани. <laughs> Бачите, продовжують.
Чогось не йдуть. Ну і саме в цей під'їзд прилітало влітку, з іншого боку туди влучив шахед. Тоді постраждали квартири на першому, другому поверсі цього ж під'їзду. І зараз вже до глибокої ночі люди, ну до вечора принаймні, люди продовжують прибирати скло, намагатися навести лад у своїх квартирах. І з того приємного, що ми бачили, якщо в такій ситуації може бути щось приємне, це те, що сусіди гуртувалися і йшли допомагати своїм. Також прошу пряму мову. Який це мішок за сьогодні вже?
Це сусіду зайшов допомогти, того перший. Мусимо одне одному допомагати, бо інакше ніяк в цій ситуації. У мене, слава Богу, більш-менш нормально. Тільки склопакети побили і все. А там сусіда сильніше.
Ось така каменюка залетіла до Євгенії з Артемом, пробила вікно. Ви вдома були, скажіть, під час...
Ми були вдома, так. Ми спали і чомусь не прокинулись раніше, тому що не чули. І прокинулись вже від вибуху. І пішли одразу в паркінг спати.
Десь середина липня, і у нас шахед залетів, перший, другий поверх повністю розбив. І машину нашу <laughs> теж розбив.
Ви вже вдруге так серйозно.
Ну так, вдруге.
Ну і сьогодні о 20-й годині я планую розповісти вам про те, як постраждав лор-інститут, біля якого впав шахед і вибило 150 вікон, 70 дверей. Але перед тим, як закінчити своє включення і на деякий час з вами попрощатися, я хочу вам показати одні побиті двері, які сьогодні вразили, дали сили. Тут написано, що Україна, вони нагадують, що Україна – це столиця дуже величних людей. І як би нам зараз не було важко, нам важливо про це не забувати. Співчуваємо всіх, хто поніс сьогодні втрати, і швидкого одужання всім, хто отримав сьогодні поранення. Не прощаюся. Соломія.
Дякую, Наталю. Кореспондентка ТСН Наталя Нагорна була зараз з нами наживо, розповіла, зокрема, як правий берег столиці пережив нічну атаку.
До 4 зросла кількість постраждалих після нічного обстрілу Комишан та Новомиколаївки на Херсонщині. Загалом по області поруйновано майже два десятки приватних будинків, магазин, адмінбудівлю, громадський транспорт. По Херсону окупанти знову розкинули протипіхотні міни-пелюстки. Під час розмінування однієї з них підірвався правоохоронець, у нього ампутація стопи. А на Харківщині російський ударний дрон влучив в службове авто поліції. Множинні поранення дістав правоохоронець, він загинув на місці. По Лозовій росіяни вдарили керованою авіабомбою. Там поранено цивільного чоловіка. Пошкоджено підприємство з виготовлення пам'ятників, склади фермерського господарства та житлові будинки. Другий день поспіль росіяни атакують промислову зону Сум. Напередодні поранили людину і спровокували масштабну пожежу на підприємстві. А зранку завдали повторного удару. На місці влучання вирував вогонь. І також вранці ворог поцілив ракетою «Циркон» по околиці Сум. Минулося без потерпілих. Росіяни вбили подружжя на Запоріжжі, вдарили дроном по авто біля села Запасне, а в Преображенці через ворожий безпілотник загинули двоє селян. Упродовж доби окупанти били по 20 населених пунктах області. Удова першої жертви Чорнобильської катастрофи Наталія Ходимчук постраждала внаслідок сьогоднішнього російського обстрілу. Вона в лікарні з суттєвими опіками. Приліт, який стався на столичній Троєщині цієї ночі, припав на її квартиру і постраждало також помешкання Героя України, інженера Чорнобильської АЕС Олексія Ананенка, який там мешкає з дружиною. Історію цих героїв ми могли бачити в серіалі «Чорнобиль», яке зняло свого часу HBO. А сьогодні їхнє життя змінила Росія своїми обстрілами. Журналістка Юлія Кирієнко розкаже більше, і вона зараз з нами наживо. Юлю, вітаю. Тож розкажи, як почуваються потерпілі і який стан їхнього будинку.
Вітаю, Солю. Я зараз якраз у помешканні Олексія Ананенка, того самого героя України, інженера, який у часи, коли сталася аварія на Чорнобильській АЕС, він і ще двоє спустилися під реактор, під воду для того, щоб не допустити ще більшої другого вибуху, ще більшої аварії. І зараз поряд зі мною його дружина, вони сьогодні пережили якраз цей обстріл росіян. Ви бачите, що його помешкання ще більш-менш в нормальному стані, хоча насправді камера не передає тої кількості кіптяви і того запаху, який тут присутній. Ось хіба на підлозі можна побачити, як сильно горіло на сьомому поверсі. Вони якраз мешкають на дев'ятому. Ось поряд зі мною пані Валентина, вона якраз може розказати, як це все сьогодні вночі було, як ви пережили цю ніч, і я бачу, що ви ще не бралися прибирати.
Ні, не прибирали ще. Ми проснулися в 1:30 ночі від того, що летить дрон. І тут же вибух був. Коли я виглянула в вікно, то на землі валялися уламки, які горіли.
Я зрозуміла, що це в наш будинок. Потім я підійшла сюди до коридора, а сусідка вже кричала, що в наш будинок попало і ми горимо. Коли ми відкрили двері далі, нам пішов дуже їдкий дим. Неможливо було дихати. Ми вийшли із своєї квартири і пішли на ту сторону до сусідки. Там не було диму. Ми там зачинилися і пересиділи. А тут у нас у квартирі, коли я зайшла, тут було все чорне. Просто стояв чорний дим.
Як ваш чоловік себе почуває? Де він зараз?
Він зараз спить, бо ми провели дуже важку ніч безсонну, і він заснув зараз.
Дякую, пані Валентина. Насправді епіцентр прильоту шахеду російського прийшовся на сьомий поверх. Там вигоріло дві квартири, і в одній з них якраз і була дружина першої жертви Чорнобильської катастрофи Наталії Ходемчук. Вона зараз у лікарні. Поряд у сусідній квартирі ще була жінка з двома дітьми, чий чоловік на фронті. Зараз вони живі, переїхали вже сьогодні вночі, ночують за територією Києва, але тим не менше їхнє помешкання геть вигоріло вщент. Ви можете побачити це на цих кадрах. І, власне, сама пані Наталія постраждала найбільше. У неї достатньо суттєві опіки. Вона перебуває зараз в опіковому центрі. І ось про що говорять медики.
Стан її на сьогоднішній день важкий, тому що вона отримала 45% опіка тіла, тобто залучені і обличчя, і нижні, і верхні кінцівки, тулуб, вкрай важкий опіковий шок, опік дихальних шляхів і усугублюється це все супутньою патологією, це цукровий діабет другого типу і ішемічна хвороба серця, гіпертонічна хвороба серця, тобто прогноз несприятливий на сьогоднішній день.
Ми ж насправді сподіваємось, що пані Наталя одужає, але, власне, у будинку, де була її квартира, яка зараз повністю вигоріла вщент і постраждало ще кілька помешкань, власне, досі стоїть запах гару, кіптява. В будинку немає світла, тому що поки не просохло, тому що пожежники гасили, задіяли дуже багато води, поки вся вона не висохне, світло не включать. І так з перебоями живемо, а тут і взагалі тепер їх не буде. Цього світла ще тривалий час. Ну і, власне, все одно, коли зайшли ми в квартири, які згоріли, там ще досі вони аж парують, настільки там гаряче. Ну, власне, поки це вся інформація на цю хвилину, повернемося о 20-й.
Дякую, Юлю, за подробиці. Кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко була зараз з нами наживо, і ми почули про те, як в будинок прилетіло, і, зокрема, дізналися про те, який стан постраждалих і який стан самого будинку.
Росіяни окупували село Степову Новоселівку, що у Куп'янську, район на Харківщині, а також просунулися поблизу Солодкого та Новоуспенівського. Про це повідомляють аналітики Deep State. І загалом із початку доби по всій лінії фронту зафіксували 176 бойових зіткнень. Такі дані оприлюднив Генштаб. Третина з усіх штурмів відбулася на Покровському відтинку. Зокрема, бої не вщухають у районах населених пунктів Сухецьке, Шахове, Білицьке, Разіне, Родинське, Дорожнє та Червоний Лиман. Чимало особового складу солдатів РФ фіксують на околицях самого Покровська. Просунутися ворог активно намагається і на Лиманському, Костянтинівському та Оріхівському напрямках. Утім, українські захисники стримують окупантів кадрами успішної ліквідації ворога між населеними пунктами Тернове та Березове, що на Дніпропетровщині, поділилися у батальйоні безпілотних систем «Залізні соколи». Закордонні плани президента Зеленського ЗМІ повідомляють одразу про кілька важливих візитів глави держави. Вже цієї неділі преса анонсувала, що Володимир Зеленський відвідає Афіни. У планах президента України зустрічі із грецьким президентом, прем'єром та главою парламенту. З міркувань безпеки програму візиту постійно коригують, а от на неділю приїзд президента України анонсував його французький колега Еммануель Макрон. За словами президента Франції, під час візиту Зеленського обговорять питання двостороннього співробітництва в таких сферах, як енергетика, економіка та оборона. 150 мільйонів євро вирішила виділити Німеччина на закупівлю американської зброї для України. Кошти надійдуть за програмою ПУРЛ, що розшифровується як «пріоритетний лист українських потреб». Про новий пакет оголосив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус на зустрічі з колегами із Великої Британії, Франції, Італії та Польщі. Посадовець розкрив, що передусім хочуть придбати в американців системи «Петріот» та ракети до них. І також Берлін раніше ухвалив рішення про виділення Україні коштів у межах бюджету на наступний рік. Проєкт документа затвердили у бюджетному комітеті німецького Бундестагу. Він передбачає більші позики, ніж планував уряд. Втім, вони не перевищать встановлених у державі обмежень. Серед пунктів, за якими зросли витрати, зокрема і допомога нашій державі, замість 8 мільярдів євро вона становитиме 11,5. У Берліні раніше пояснили, додаткові кошти спрямують на артилерію, безпілотники, бронетехніку, ну а також на заміну двох ракетних комплексів «Петріот». Остаточне рішення щодо бюджету німецькі парламентарі ухвалять наприкінці листопада і традиційно після затвердження в бюджетним комітетом. Проблем зі схваленням документа не виникає.